Слава Богу, благословенні. Читаю Слово Боже, Післання до Римлян, дванадцятий розділ з першого віршика. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого. І не уподібнюйтесь світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Амінь, слава Богу. Слово Боже каже, спочатку представте в жертву тіла свої, а потім каже, оновлюйтесь розумом своїм, щоб вам пізнавати. Оце процес пізнання. Нагадував брат, процес пізнання – це постійна боротьба з самим собою, коли треба робити те, що не хочеться, а те, що хочеться, відкласти в сторону, шукати не свого, а шукати Божого. Я прочитаю вам, що таке от воля Божа. Розумна книжка пише, що воля – це є бажання і здатність діяти у напрямі свідомо поставленої мети, долаючи внутрішні і зовнішні перешкоди. Долаючи внутрішні і зовнішні перешкоди. Знаєте, кажуть, людина вольова, людина, яка дійсно вона знає свою ціль. Каже апостол Павло, людина, яка діяла, знаєте, мала мету наблизитись до Бога і виконувати волю Божу, але вона діяла в двох різних напрямах. Спочатку вона діяла по закону, женившись в церкву Божу, але коли поміняв Бог при зустрічі оцю внутро все, пам'ятаєте слова Його? Прагну, чи не досягну я Христа, як Христос досягнув мене. Оце бажання, стремління мати ціль і прагнути, бажати того, що зробив Христос тобі, пізнаючи Його волю, вдосконалюючи, вдосконалюючись оновленням нашого розуму. Я приведу вам три приклади з історії мужів Божих. Перший муж знав волю Божу і виконував. Інший муж знав волю Божу, але, як Вадим нагадував, включив свою логіку і не покорився волі Божої. І третій муж, який не знав волі Божої, але жив по Слову Божому, виконуючи його.
Пам'ятаєте історію Авраама, якому було сказано: Авраам, встань і вийди із землі твоєї, з рідства твого, із дому батька твого, в землю, яку я укажу. Спочатку вийди, а потім каже, і я благословлю тебе. Благословлю, каже, благословляючих тебе, тебе, а злословячих тебе я прокляну. Спочатку вийди, а потім буде нагорода. Каже Бог, Ісус каже, йди, працюй, виноградник, а нагорода буде потім. Бог чекає дії від кожного з нас. Ну, казалось би, мав віру чоловік, вийшов. Але друге випробування, яке йому посилає Господь, каже, Аврааме, встань, візьми сина свого, єдиного свого, якого ти любиш, і йди в землю на гору Моріа і принеси його в жертву на всепалення. І ви знаєте, тут дійсно людська логіка відмовляється прийняти волю Божу. Кожен з нас, от я не знаю, якби так от почув такі слова від Господа, зразу би включилось: Господи, Ти Бог люблячий, це син, якого Ти мені обіцяв, я стільки років чекав, а Ти сьогодні кажеш, іди принеси мені в жертву. Але Авраам йде, написано, вставши зранку, осідлавши осла, взявши сина і двох слуг, іде до гори Моріа. Для того, щоб виконувати волю Божу, Псалом тридцять шість сім, там такий вірш є один. Покорись Господу і уповай на нього. Авраам повністю підкорив свою волю волі Божій, бо воля Божа є досконала. Людська воля, вона не досконала. Людина може помилятися, і в цьому світі, знаєте, люди ставлять мету собі. Колись я ставив собі мету. Будь доброю людиною, мати сім'ю, сина, посадити дерево, отримати освіту, бути, давати щось людям, не бути, як то кажуть, потребителем, а давати. Я не був віруючий чоловік.
І Бог давав мені. Я мав це бажання. Але робив це методом помилок, як робив це Саул. Але коли зустріч з Богом перевертає життя людини, коли твоє Слово Боже вливається Духом Святим в серце, при зустрічі дійсно з Богом, коли відбулася ця дійсна зустріч, неможливо не помітити переміну в людині. І тоді людина, пізнавши Бога, пізнавши дійсно, як апостол Павло каже, все почитаю за сміття. Раді пізнання, раді пізнання того, хто, кого, хто мене знайшов. Бог дивиться сьогодні, чи ми маємо бажання шукати, пізнавати волі Його. Іншому мужу Бог конкретно говорить: Іона, встань, встань і йди в Ніневію і проповідуй. Людина, людина включила свою логіку, проігнорувала і виконує свою волю. Іде в обратному напрямку. Пішов в Іопію. І ми бачимо, як Бог працює з людиною, з людиною, яка є, відмовилась виконувати його волю. Я коротенько. І попав, ви знаєте куди, в шлунок кита. І там, в тих водоростях, в шлунку, в той кислоті, написано: і коли знемогла в мені душа моя, я згадав про Бога. Казалось би, пророк Божий, сосуд Божий, та ти повинен перший виконувати волю Божу і показувати іншим. Але людина, людське я, проігнорував волю Божу. Хто такі ніневітяни? Та хай їх сто тисяч там загине, мені то яка різниця? Я з народу Божого, я єврей, я чту Бога свого. І тоді Бог включає свої можливості. Часто в нашому житті, яка навіть не доходить через голову, починає доходити через ноги. Не доходить через ноги, починає, починає Бог діяти через внутрішнє. Бог посилає сни. Бог зупиняє нас на дорогі, яка йому не угодна, направляючи на ту дорогу, на якій, по якій нам потрібно йти. Не хочеться, але потрібно. І оці інструменти Божі, вони будуть завжди діяти. Воля Божа мусить бути здійснена.
Згадав і пішов, і зробив, як казав Господь. Казалось би, чому ти, Іона, не міг зразу покоритись Богу? Проігнорував. Мусив через такий шлях, через шлунок кита, але ти виконав, що я тобі говорив. Але не до кінця знову зрозумів волю Божу. Бог хотів показати Іоні, наскільки він є Бог милостивий і люблячий, і прощаючий. І написано, коли побачив віру ніневітян, які змирились перед Господом, були в пості три дні від людини до скота. Він побачив їх діла. Віра без діл мертва. І каже: Іоно, Іоно, ти пошкодував ту рослину, яка згинула, яку ти не садив. Чи мені не пошкодувати сто двадцять тисяч населення Ніневії? Оцей урок Іона запам'ятав, я думаю, на все життя. І життя, історія третього мужа. Ми всі знаємо. Іов був муж, слава Господа. Коли прийшов, написано, сатана предстать перед Богом з синами Божими, Бог говорить така, такі слова. Чи не звернув ти увагу на раба мого Іова? Бог його виділив серед всіх. Чи не звернув ти на увагу на раба мого Іова? Муж непорочний, праведний, який віддаляється від зла. І сатана у відповідь: добре йому таким бути. Ти благословив його і діла рук його, а спробуй відніми, чи благословить він тебе. І Бог дозволяє. І сатана зробив, що в один день втратила людина, яка була найбагатшою в той час на землі, вона втрачає все. І слова Іова: Бог дав, Бог і взяв. Хай будуть, хай буде ім'я Господнє благословенно. І написано, і в цьому не згрішив Іов. Оце життя мужа було, мужа Божого. І тим не менше, Бог допускає випробування, і в нашому житті ми часто не розуміємо. Іов дійсно був муж досконалий. І він сидів і розмишляв. Пам'ятаєте, він каже, Коли я виходив, юнаки втікали, старці піднімались, я був очима сліпому, я бачив вдову і сироту, благословення вмираючого приходило на мене. Він перераховував це все, дивився на своє життя і не міг збагнути, чому Бог допустив в його життя такі випробування. І навіть один друг каже, вони знали його життя, богобоязнене життя. І каже Еліфаз, людина чи праведніше Бога? От наскільки чоловік Іов був праведний, але не може людина бути праведнішою за Бога. І Бог, коли говорить з Іовом, він говорить з бурі. Де був ти, коли я полагав основи землі? Коли я творив місяць, зорі, аси, кисіль, ці сузір'я, де був ти? Ми всього-навсього маленька піщинка. Іова і в планах не було ще народитися, коли Бог це все створив. І висновок, який зробив Іов: знаю, ти все можеш, і намір твій змінити неможливо. А Слово Боже каже, тільки я знаю наміри про вас. Наміри не на зло, а во благо, щоб ви мали майбуття і надію. Намір Бога завжди нам во благо. Тільки Бог хоче повести нас прямою дорогою, а ми збочуємо, і Він навчає. І деколи написано, Слово Боже каже, і те, що було мені в горість, ми не розуміємо, чому Бог допускає такі випробування. Казалось би, наше серце, наша душа не витримує. Ми задаємо собі знову питання: Господі, чому? Бог праведніше нас. Бо Бог знає кінець цих випробувань. Бог знає ціль, до якої нас треба довести. Бо ми самі не здатні досягти без Бога. Ісус, написано Слово Боже, говорить про себе. Ось іду, як на початку книги про мене написано, виконати волю Твою, Боже. Ісус підкорився волі Божій. Ісус всі дива, чуда, які Він творив, зціляв, здоровляв, Він написано, я творю, що во ім'я Отця свого. Я творю діла, я прийшов вам виявити Батька свого.
І коротенько нагадаю одну історію, як він виконував. В першому розділі Марка написано, коли він йшов по дорозі і підійшов до нього прокажений. Я згадував цю історію в четвер, і дійсно, ви знаєте, кожен раз, коли Бог щось надає, ти згадуєш, це окрема велика проповідь. І каже: Господі, якщо можеш, очисти мене. І Господь, торкнувшись його, каже: хочу, очистись. Але написано, пильно поглянувши на нього, по-російськи строго, сказав йому: іди і нікому не кажи, але йди до священника і принеси те, що заповідав вам Мойсей, свідоцтво для них. Тут велика глибина. І зразу тако думаєш: Господі Ісус, як ти ходив по цій землі? Він не шукав реклами для себе. Він просив: не кажи. Бо він хотів показати, що він творить діло батькове. І в свідоцтво цей дар принеси, щоб показати, що Бог і сьогодні живий. І закон його, написано, закон свят і заповідь добра, праведна і свята. Але ні одна людина не могла виконати, і тому прийшов чистий чоловік, святий з неба, який виконав. Він говорив: я не прийшов відмінити закон або заповіді, або пророків. Але каже, ні одна йота або риса не прийде закона, поки все не виконається. Він виконав закон, він показав людям, що це можливо, будучи тільки чистим. Ісус, написано, узнавши, це Бог на землі. Він узнавши, написано, що він все прийшов в місто і все розказав. Написано, і не міг уже війти в це місто. І залишався ззовні. І сьогодні я нагадав вам, як волю Божу виконували, як вони її пізнавали. І, казалось би, для нас всіх Бог не буде говорити окремо мені. Іди роби те і те. І три чинника, колись Безпалов нагадував. Слово Боже, Дух Святий і совість, свідомість людини. Вона нам підказує, чи вірну дорогу ми обираємо. Вона нам підказує, чи вірний, вірний метод виконання волі Божої ми вибрали. Слово Боже каже, не покидай собрання. Слово Боже каже, служіть один одному, як я послужив вам. Слово Боже каже, освячуйтесь. Слово Боже каже, прибудьте в чистоті, прибудьте в любові, несіть ярмо один одного, майте спільність один з одним. І якщо ми чинимо не по слову, ми не є виконавці волі Божої.
І ми її не пізнали. І тому сьогодні оце наша задача пізнавати, шукати волі Божої, пізнавати і виконувати. Пізнавши її, будемо виконавцями. Став наші ноги, пізнавайте, що є воля Божа, свята, угодна і досконала.